Вітання, колеги. Зацініть блискавичну реакцію е, волонтерського об'єднання Карлівщини. Е, Допомогти може кожен, має таку назву об'єднання. Ну, дивіться, сьогодні звернулася одна бригада, е, з якою ми знайомі, і помагали ми з машиною. І хлопці кажуть, там трохи перебазірують, чи нема змоги окопних е, свічок трохи поповнити запаси, і засіб для сушення взуття, бо ноги мерзнуть, і, і, і мас-сітка, зима дуже потрібна буде. Так, ну і тільки свиснув, Ромка Луговий е, прискочив, блискавично все привіз, все організували. Дивіться, свічки, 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 тут свічки, тут свічки, тут свічки. Дивіться, які плотні, залиті. А, он е, коробка, це з минулої машини. Одна поїхала, одну ми лишили на цю, ну, бачите, що поки що ніяк. А, ця коробка теж іде з ними. А, для того, щоб ноги не мерзли. Отак от. Де тут? Отак от. І, і. Дивіться, скільки їх. Всі, хто доклав до цього руки, дай Боже вам здоров'я і всім нам безкомпромісної перемоги. Так, і якщо сніг розтане, одна чи дві отаких. І, і в машині тут ще дві. Дивіться, який об'єм. Дивіться. Отак от. Ну і ці ви вже бачили. Так, ну а по цій машинці, колеги, сумно це е, визнавати, але якщо машина труп, то це труп. Вже е, і так, і сяк, і з електронікою майже вирішили питання, блок все одно перепрошить, мало би бути, було б потрібно перепрошити. А, але все одно, де воно відчиняється? Але все одно нічого з цього не вийшло. Колеги, злили ми масло, а там, а там, коротше, емульсія. Ну, воно відстоялось. Антифріз, антифріз потрапляє в блок, десь блок має тріщинку, і воно це все таке сіро-біле робиться, як трохи попрацює. І все. І хоч ти лусни. Не знаю доцільності такої великої Це не така цінна прям машина, щоб за неї триматися. Тим паче вона, ну просто от дивіться, вона так навіть перекошена, вона і бита, і все, і гнила. І гнила вся там, от, все отак от. Все, все дніще, ну геть не надійне. Е, і з електронікою в неї величезна проблема. Е, і задні салінблоки по-доброму їх би трохи замінити, бо колеса там раком стоять. І кліренс в неї. Ну що це за... Ну, от бачите, це ж поддон двигуна, тобто буквально перший камінець і будь здоровий. Ну, тобто витрачатися на неї на якийсь беушний, але ще який дихає двигун, мабуть, не, не варто. Я взагалі шкодую, що на неї було витрачено так багато часу і коштів, і все інше. Але ще більше вкладуватись це вже є ну, недоцільно. Е, тому не будемо ми витрачатися на неї вже. Ну, раз воно не пішло, то не пішло. Ну, вона куди не так коснись, скрізь лажа. Тому відставляємо ми її поки що в сторону. Можливо, якісь запчастини, можливо, ще щось подібне прибуде на обслуговування і будуть потрібні запчастини. Е, хай на неї і підуть, е, чи і вона піде на запчастини, но не більше. Ну, вона не жива. Як не шкода це зізнавати, і дуже-дуже обідно, що стільки часу витрачено, ну, ну от як є. Е, самі розстроєні, два дні ходили, взагалі руки опустились. Двигун не пішов. Так, і що, будемо шукати другі варіанти, другі, другу техніку, більш надійну, яка потребує менше вкладень, щоб вона е, день-два її працювала, а не, не отак от. І, ну, на неї ніяких ні гарантій, ні, ні надій, ні, ні сподівань, ні, ні виправдань. Херня це, як є. Так, е, ми її поки відставляємо, е, і буде як просто донор. Там десь диски, гума, яка не яка, десь запасний варіант комусь буде. Колодки, там, може таке щось, рычаг якийсь може. Е, верх оцей, може, комусь стане. Нехай буде хоч чого ліпити. Так, ну а е, це все докомплектовуємо оцими ж засобами, як воно там називається, порошок взуття. Е, ну, воно типу як талькова присипка, напевно, виглядає, я його ніколи не бачив. Е, комплектуємо це все діло, е, плотненько впаковуємо і на пошту.